Доброго раночку, мої найкращі підписники. Ой, такі ночі світлі, радісні повинні бути, а ми трусимося, бо живемо з такими сусідами. Нічого, нічого, дочекаємося все одно нарешті світлих новин. Так і буде, побачите. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом на добро зав'язала. Зараз буду про гарне, про радісне. Давайте на імена дивлюся, на ваші чисельні, чисельні імена, які ви просили, на літо. Так, Людмила для моєї подруги, і в мене багато подругів Людмила, бо це людям милі, це гарні, світлі люди, які дарують завжди добро. Людмили не можуть бути зло, зло нести. Воно ім'я не асоціюється з чорнотою і злом. Тільки добро, порядність, світло і хай буде любов. Так, Людмила. Із-під Києва, з Вишневого. Багато в мене Людмил, дуже багато, і всі мої гарні дівчата. Дивимося на літо. Людмила, літом проясниться те, що ви дуже довго йдете до того. Все тут, бачите, у вас підсвічується, ідіть цілеспрямовано. Те, що, бо я знаю секрети і одної, і другої, і третьої Людмили. Людочка, почуйте мене. Із Вишневого, із Ніжина, з багатьох. Бо я ж дивилась діагностики. Тут, бачите, проясниться ситуація літом. Ідіть впевнено, навіть в темне время суток ви знаєте, куди йти. Ось, гарна карта. Так, Валентина. Валентина для Світлани і для Ксюші, Оксани і Наталочки я вже тільки що випустила відео перед цим. Так, дивимося, давайте, Валентина. Валентина доб'ється влітку того, чого вона дуже чекала і дуже старалася майже ці півроку. Вона йшла вперто, впевнено і достигла. Вона тепер, звісно, сидить імператриця літом. Бачите, тут подарунок і тут те, що, що вона хотіла, що вона добивається, роботу, там, кохання, може десь якась поїздка. Ну, вона це зробить, бо вона це заслужила. Так, далі в нас Надійка в мене гарна є в Америці. Гануся, якщо почуєте це відео, передайте Надійки, хай подивиться, бо це її племянниця. І для всіх моїх гарних надій. Надія — світле ім'я, надія завжди на щось гарне. А воно тоді збувається. Завжди треба жити надією. Так, от Надійка, тут вам дуже гарна вістка. Ви як переможець уже. Що ви таке бажаєте? Тут ви вже флаг отримали, бачите, тверде, тверде, да, те, що ви хотіли. Так, далі в мене Лариса дуже гарна.
Одна, і друга, і третя Лариса, м, е, це таке ім'я, е, тільки імператриці носять. Так, Лариси, е, тут закінчення. Чого закінчення? Це смерть, ну це не, не та смерть, не лякайтеся. Е, Це закінчення темної полоси, закінчення невзгод, е, закінчення м, щось такого, що вас тяготило. Тут вперед, е, тут уже <laughs> ви починаєте нове життя. Давайте вперед. Так, е, Галина, моя гарнесенька Галина, дякую вам за квіти, що ви мені присилали. Всі, всі прижилися. Галина, е, ви мене там запитували, я особисто не могла подивитися розклад. Не могла, бо, ну, не могла, бо сім діагностик у день. Галина, дивимося, літо, що вам? Галина — це добродушна людина. Добро вона сіє, знаєте, як ото сіять огірки і моркву. Оце Галина так сіє добро. Давайте, е, літом вас приперли в угол, да, вам тяжко, бо ви мені теж написали, вам тяжко. Але подивіться, ззаді молнія вже пройшла і сонце видніється. Ну, давайте ще одну карту. Ну, бачите, зовсім-зовсім короткий період, то це така тяжесть. Вас при, за, ну, приперли в угол, вам нема ні, ні взад, ні вперед іти. Але дивіться, як ось цього сонечка, ось сонечко, дивіться, і як воно плавно літо переходить, що ви розрулите ситуацію. Вперед, Галина, тут дуже гарні новини, і я вам бажаю кохання. Ну, ще тут кохання поки не видно, але ви ж йдете до дорожки, і тут ось-ось не вспіваю далі подивитися. Давайте, Олена бігом. Е, Олена буде з кимсь ругатися і правильно зробить.